Юля Медуза розповіла, що її життя наповнене фейлами, а цей тиждень в Карпатах особливо. Це, до речі, не потрапило в ефір, але погляньте на Юліну спину. А чого це вона така грязна? Коли дівчата побачили Алекса, а він їх, Юля послизнулася і з усім ентузіазмом грохнулася на спину. Швидко встала і зібралася, але по одягу в кадрі ви можете побачити, що пуховик весь в снігу.
Як настрій?
Супер, чудовий.
Чудовий.
А пам'ятаєте, як Юля застрягла підбором між плиточками?
Акуратно.
Я так мчала до нього і навіть каблучком застрягла.
А ще Юля розсипала майже всі канапки перед вечерею, коли Алекс завітав. Також вона втрачала свідомість після чану на груповому побаченні, наступила на подол власної сукні на церемонії і ледь не грохнулася знов. До речі, всі три випадки нам не показали, але Юля сама поділилася в інстаграм. З дитинства тато називав Юлю шерепою, бо вона мала особливий план кудись втаскатись, наприклад, заплутати гребінець у волосі, прошити пальці швейною машинкою, зачепитись капюшоном за гілки і опинитись на підлозі з татових плеч, опектися, послизнутися, впустити ключі в люк, опалити брови і ще багато всього. Друзі, а розкажіть про свої смішні моменти із життя, а я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі!